Тихому селі, де сніг блищав, як діаманти, жила дівчинка Ліля. Вона дуже любила ніч, бо саме тоді небо співало тихо, але по-справжньому. Кожного вечора Ліля виходила на подвір'я, дивилась на місяць і шепотіла: "Місяцю, пошли мені свою пісню". І як тільки вона це сказала, сніг навколо починав танцювати, а небо шепотіти мелодію. Вітер грав у гілках, сова у лісі гукала у, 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 а десь далеко дзенькали дзвіночки, немов сам Санта летів на санях. Одного разу Ліля почула, як із неба впала маленька сніжинка, що світилася, наче ліхтарик. Вона сказала: "Я нота твоєї пісні, збери ще шість таких і почуєш головний звук зими". Дівчинка почала шукати сяючі сніжинки. Одна сховалась у ялинці, друга на даху, третя в кишені її пуховика. Тоді Ліля зібрала всі. Вони злилися в одне сяюче світло і заспівали їй пісеньку. І тоді Ліля зрозуміла: справжня музика – це не ноти, а доброта, що живе в кожному, хто слухає світ душею.